Так, у нас на дворі вже ранок. <clears throat> 12 година ранку. Давайте спустимося вниз. В цій серії давайте будемо доглядати за полем, тому що в попередній серії ми вже мали його скосити, але я багато розказував різних речей і взагалі про поле забув. До речі, що там наша морква і картопля? Ага, морква росте і картопля росте. Все прекрасно. Так, давайте добудемо пшеницю, багато-багато пшениці, так. Так, добуваємо, добуваємо все. Нам треба пшениці, до речі, щоб ми мали що їсти, і насіння це щоб курей годувати, щоб вони <laughs> розмножилися, скажімо так. Тому що у нас в попередній серії майже всю худобу ходячі <laughs> зажерли, скажімо так. Так що у нас печалька трішки. Ось така от. Так, давайте засіємо город. Те, що скосили, скажімо так. До речі, я вже хочу добути картоплю і моркву, але я не знаю, коли вона виросте вже. Там, до речі, вона швидше росте, тому що вже біля води зразу. <clears throat> Так. Так, забираємо, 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 забираємо. Ого, скільки їх тут є. Нічого собі. Подивіться тільки на карту. Блін, в хліву їдять. Наших тварин в хліву їдять. А. Блін, дивіться, скільки їх тут. Ого. Нічого собі. Вони ще й там. Вау. Отут ми і попали. Лови патрон, лови ще один. Блін, перезарядка. <clears throat> Так, що? Сміливий, на. На, на. Блін, ще один в хліву. Блін, а тут печалька, я вже не чую, до речі, щоб кури кудакали, скажімо так. А ні, чути. Скотина. Одна? Всього лиш одна курка? Нічого собі. Блін. Він всіх курей вже жер, не говорю вже про свиней. Треба трішки оберігати нашу землю від ходячих. Так, поїмо і йдемо зразу на город, пошвидше це все треба зробити, щоб... Ну, ви бачили вже, що сталося. Щоб не повторилося. І, до речі, треба швидше так зробити, щоб наша земля не <clears throat> Не стала такою, як вона була. Не зорана. Так, до речі, тут в попередній серії що сталося, і звуків не було, я не знаю чому. Давайте навіть зараз трошки їх скрутимо, тому що занадто вже голосно воно грає. На 45 давайте поставимо. Так, давайте заберемо все поле. У нас в цій серії яке взагалі, ще раз кажу, завдання? Зібрати весь урожай з поля і все, в принципі. В наступній серії ми вже підемо до зброярні, і це вже буде третя серія. Передостання, так, в першому сезоні буде в нас 4 серії. Так. Так, давайте зоримо нашу пшеницю. До речі, ось що добре, це коли пшениця біля води, то вона набагато швидше росте. У мене тут води вдосталь, тому пшениці і виросте гарно. Так. Зоримо, зоримо поле. О, блін. Так. Ну, ще лишилося біля дому два ряди. Давайте його зразу заберемо. Так. Ого, скільки їх. Так. Угу. Цю землю, якщо ми тільки спороли її, спороли, кажу, зороли, її зразу треба засівати, якщо ми стримали і збили, тому що вона може знову зробитися такою, вона вже не є такою впитаною води. Так, це ще не достигла. Так. Забираємо наш врожай. До речі, дуже крутий врожай, буде мати дуже багато пшениці. Так, ось тут я висіяв не ту. Точніше, не ту вирвав. Так. Знову не ту. Так, тут все. Обережно треба трішки робити, щоб <laughs> той ще не достигла не зірвати, так. Йоп! Блін, ого! Ви що, дурні, що? Блін. Нічого собі! Ого! Ви бачите, скільки їх на нашій території? Чекайте, треба закритися. Нічого собі. Блін. О, це твоє я так не люблю, вони такі бридкі. Це зомбі-жителі. Блін. Щоб не подавили нам врожай. Ніби більше немає, але ви бачили? Блін, їх треба трішки конфісковувати. Ну там вони не проберуться, а ось тут. Ось тут вони пробралися, чи вони за. Ага, вони за огорожею. Все добре, так. Ага, це туалет, точно. Так. Давайте швидко це будемо робити, тому що ви бачили, вони просто взяли і напали на нас. Так, давайте вже зразу того позасіємо. І вже потім добудемо недобуту пшеницю. Так.
Тут з кожним днем стає все небезпечніше. Так, я надіюся, зараз на карті ніби немає. Он той мене цікавить. Блін. Він, походу. А ні. А во! Ого. Блін. Вони знову прорвалися. Іди геть. Він такий огидний, правда? Все, ніби немає, але дивіться, скільки їх багато було, блін. Мені вже самому страшно, що буде далі. А. Так. Давайте засіємо пошвидше город. Як бачите, нам до кінця дозбирати врожай не дали. Фух, ми тут маємо виживати. І нічого, перший сезон завжди такий небезпечний. І, блін, я не уявляю собі, як я в наступній серії до зброярні буду йти. Там ще їх набагато більше, ніж <laughs> сюди зараз ходить до мене. Набагато. Блін, мою ферму атакують. Це печально. Або. Стой, йди геть, добре. Фе. Ці зомбі-жителі, вони такі огидні. Все. Хоча б огида зникла. Блін, це все дуже швидко треба робити. Я не знаю, чи вам цікаво дивитися на те, як я засію город. Але все одно суть серії така. У нас же ж город не просто так стоїть, а для того, щоб ми добували з нього врожай. Так, ось тут засіємо. Блін. Знову один зайшов, але він в хліву, походу. А ну. Да, він, скотина, зайшов в хлів. Зараз я його вицілю. На тобі. На. Все. Ага. Якісь <clears throat> глюки, чи що показує чорне на карті. Квадратики. Павуків показують, хоча їх там і немає. Так. Так, пошвидше все. Засівати треба, тому що самі бачите. Блін, який це раз я вже вам говорю. Так. О, до речі, картопля і морква вже перша зійшли. Зараз позбираємо. Так. Так, врожай, врожай, добувайся.
Засіваємося по-швидкому. Тому що ми пробували повільно це все робити, спокійно. І, як бачите, не вийшло. На нас напали. Так. Це уявіть, скільки ми зараз хліба получимо з тої пшениці. Це дуже багато. Блін, я стримав ненароком. Так. Знову, блін. У мене просто <laughs> великий палець все на пробілі стоїть, я не знаю чому, певно, щоб стрибати, не дотягувати палець, а зразу нажати раз і все. Я так вже привик, то тримаю, можу ненароком стрибнути. Якщо палець дьоргнеться, так. Дозбираємо, дозбираємо. Дивіться, дійсно, морква і картопля вже зійшли. Ну, моркви, звичайно, більше зійшла, ніж картопля, але все одно це дуже добре. Так. У нас вже ніч. Другий день вже проходить. То це стоп, ми вже 2 дні виживаємо в цій зборочці. До речі, давайте вам розкажу, що це за зборка. В цю зборку входить зразу три моди і все. Тобто це мод Valorous Guns мод, який ви бачите вон на екрані зверху позначений. І <clears throat> він додає нам зброю, хто не знає. Ну, це дуже популярний мод, сумніваюся, що хтось про нього взагалі може і не знати. Його використовують майже в всіх війнах або щось таке, що знімають в Майнкрафті. Або й не просто знімають, просто грають собі. Це дуже популярний мод. Йдемо далі. Також популярний мод, який називається Minimap, тобто мод на міні-карту. Ого. Мод, який нам додає в гру міні-карту, так. <laughs> Блін, думаю, ви не почули, як телефон бебемкнув. Повідомлення прийшло просто. <clears throat> І третій мод, це останній, який називається The Walking Dead мод, який додає нам самих ходячих в гру. В принципі, це елементарно. Fuck. Перезарядка, на мене ходячий напав. Що ж так нечесно? На тобі. Так, йдемо далі. Хто у нас далі такий? Ох, нічого собі. Мінус один. Так, чекайте, не то нажав. Блін. Все! Останні 10 снарядів. Блін, пошвидше би треба вже йти в зброярню. Ну, але це в наступній серії. На тобі, на. Так, курка жива, повезло. О, яйце! Так, ми повертаємося, була маленька проблемка, скажімо так. Блін, а вже темно. Темна ніч, треба вже спати трішки. Так. Їсти ми ще хочемо, блін. <clears throat> Ні, треба в цій серії завершити з полем. Так.
Десь ходячих чую. Або. Стоп, в мене ж якась поміха з картою, чого вона не показує ходячих на карті? Блін, щось не то. Так. Так. Засіваємо город. Так. Блін, це довго і нудно, я знаю, але хтось же ж має доглядати за городом. Так. Ну, давайте, в принципі, вже засіємось тут. Це вже хай стоїть. І так, город весь орати це дуже довго і, в принципі, нудно для когось. Для когось, може, це і цікаво, але <laughs> мені самому вже трішки нудно це робити. Та не факт. Так. Так. Де наша ще пшениця? Ага, вон є 4. Давайте цих 4 засадимо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Так. Ага, ще тут. Так, засаджуємо. Блін, в мене щось з міні-картою стало. Давайте її трішки приблизимо, віддалимо. Може, зараз появиться. Так, чекайте, вона грузиться ще. Або прогрузилася. Не знаю зараз, чи покаже. Так, давайте ще картоплю добудемо. Блін. <laughs> Лякаю трішки вони, якщо чесно. Так, сюди. Морква. Морква. Блін, а моркви мало добулося. Так, картопля. <laughs> Я думав, що моркви більше, насправді картопля, як виявилося, набагато більше заспавнилося. Блін, не настільки зблизити. Так. Ну все, ми закінчили з городом на цю серію. Так. Давайте піднімемося вверх. Я не знаю вже, скільки в нас йде запись. Блін, я опустився вниз. Я не знаю, скільки в нас вже йде запись. Ну, але я надіюся, що серія не буде дуже довгою і нудною. Так. Буде печально. Давайте засмажимо нашу картоплю. Так, курятину сюди. Пшеницю. Угу. Пшениця у нас буде ось в цьому ряду. Дуже багато пшениці, як я і казав. Потім вже зробимо хліб. Або давайте зробимо хліб з цієї вже, що є. Так. Фу-ху-ху-ху. Ай. Отруйна картопля. Давайте її з'їмо. Не годен їсти отруйну картоплю. Блін, печаль. Так. Угу. З цієї пшениці ми робимо хліб, точно. Так, давайте тако зробимо, тако, оп. 6. 6, раз, два, три. Оп, оп.
Хоп, хоп. Так, 11, 12, 13, 14, 15, 16 і 17. Вийде 24 хліби у мене взагалі є. Так, що там наша картопелька? Ага, запечена картопля якраз все гріється. Добре. Скільки нас? У нас 8 набоїв всього лиш лишилося, тому вже пошвидше треба направлятися до зброярні. Ну, але це ми вже зробимо в іншій серії. Так. Запечена картопля. Давай, дожарюйся. Так. <laughs> Блін, дуже довго. Так. І що у нас? Є, дожарилося. Ну, в принципі, все. В наступній серії ми направимося до зброярні, візьмемо зброю, ліки і так далі. Там, до речі, ще є gun верстак, я про нього розкажу вже пізніше. Ну, все, думаю, закінчуємо. І вже в наступній серії очікуйте зброярню.